Однокласники більш успішні за мене. Нещодавно в інстаграмі подивився профілі однокласників, і кожен із них досягнув якогось успіху. Хтось уже професіонал у своїй справі, хтось купив дорогу машину, хтось квартиру, а я у свої двадцять сім навіть не знаю, ким хочу стати у житті. Працюю на звичайних роботах без спеціальних умінь, і мене це дико вганяє в депресію. Я завжди намагався щось робити, але до успіхів це не призводило. І бачите, таке сильно вганяє в депресію. Я знаю, що не можна порівнювати себе з іншими, а тільки з вчорашнім собою. Але я знаю друзів, і вони так само були з небагатих сімей, як і я. Умови у нас були схожі, але у них вийшло, а в мене немає. Тобто не вийшло. У кого таке було? Як боротися із цим почуттям? Спробую пояснити, як я це бачу. У тебе двадцять контактів у соцмережах. У кожного з них п'ять відсотків життя шоколад, дев'яносто п'ять відсотків звичайне життя. Кожен виставляє у соцмережах фото тільки шоколаду. Ти бачиш двадцять картинок шоколаду у соцмережі. Я теж у вісімнадцять років відкрив три бізнеси, купив гелік і літав на Мальдіви на чартері. Немає нічого неможливого, коли ти пи***л. Хорош, прям. <laughs> Життя в інсті воно таке. Куди не плюнь, скрізь мільйонери, які зрозуміли про успішний успіх. Ну то заглиблюся в роботу, і гроші з'являться, і настрій покращиться. А про те, що пишуть в інстаграмі, старий жарт. Приходить дід до секспатолога, каже, з жінками в мене нічого не виходить. Та скільки ж вам років? Та от нещодавно сімдесят вісім виповнилося. Ну то чого ви у своєму віці очікуєте? А от сусіду вісімдесят п'ять, і він каже, що в нього із цим усе гаразд. А вам хто заважає, і ви так кажіть. Ви займаєтесь соціальним порівнянням. Нічого гарного, окрім зниження самооцінки і депресії, ви не отримаєте. Ми всі різні, і соцмережі не все вам покажуть. Як варіант, видаліть тимчасово інсту і сфокусуйтесь на власному житті. Як то кажуть, не порівнюй себе із іншими, порівнюй себе нинішнього із собою рік тому. Я своїх однокласників навіть не пам'ятаю, а я й не хочу пам'ятати. В соцмережах тільки фігню показують. Я от теж викладаю красиві селфі, фотографії природи з фотоапарату, а от насправді мені діагностували депресію, та я лежу і собі життя. Орієнтуйтесь на своє минуле, свій досвід та своїх близьких, а не якихось альфа-самців з рейндж-роверами чи інстаграм-моделей з підписниками-ботами. Мені двадцять, і я зараз закінчую унік, і мені теж здається, що мої одногрупники такі круті, мають власне житло, працюють за нашою спеціальністю вже з другого курсу, а виявилося, що квартиру купили батьки, бо можуть, а інший працює за спеціальністю, бо його туди просунув дідусь. Зате мені стало трошки краще, коли я почала спілкуватися зі своїми одногрупниками і дізналася, що про мене думають так само, ніби я не витрачаю часу і рухаюсь в напрямку своєї професії самостійно. Я цього не помічала, тож, можливо, є сенс поговорити з людьми, і, можливо, вони розкажуть, як тебе бачать, і, можливо, ти дізнаєшся щось нове про себе.
Теж помітила це, тому завжди чесно відповідаю, коли важко або є якісь проблеми. Питаю у людей, як вони там опинилися. Виявляється, що всі думають, що хто інший більш успішний, а у когось родичі при грошах або роботі, а комусь просто повезло. Та насправді дуже мало випадків бачила, коли люди дійсно добивалися всього самі. У мене є така знайома одногрупниця, і наскільки я знаю і чула зі слів її співмешканки, то вона для того дуже багато працює і вчиться. Працює за спеціальністю з двадцяти років, ніхто нікуди не просував. Це прекрасно, вітаю вас, ви сильна людина. Яка різниця, що людині хтось допоміг, головне результат. Варто думати не «а, ну йому допомогли, значить то не рахується». А бляха, чому я до сих пір не знайшов таких контактів, які мені могли б допомогти? Напевно, у нас різні жарти, комусь можуть допомогти батьки, комусь ні. От і вся різниця. І тут насправді справа навіть не в контактах. Криза четверті життя – реальна штука. Особисто моя порада – не дивіться соціальні мережі, якщо на вас це так впливає. Крім того, люди там завжди намагаються виглядати краще, ніж є насправді. Ви ж не будете робити красивий пост про те, як ви налажали на роботі чи розійшлись із партнером. Скоро будемо казати про кризу декади життя, щорічна криза життя, помісячна. Ну, наскільки мені відомо, виділяють кризу одного року, трьох років, шести років і підліткову кризу. А ще з двадцяти років, коли ще не вирішив, що треба робити, а унік вже закінчується. А про кризу середнього віку коли-небудь щось чули? Звичайно, ви ж сказали щось про кризу декади життя, то я перелічила ті, які значно ближче до декади, ніж середина життя. Ну, в тих людей хоч є що показати, незважаючи на те, що за кадром, а в декого нема чого показати, навіть з фільтрами і так далі. Якось я мав їхати у невелику подорож з дівчиною, тож попросив на тиждень у батька його новий Nissan в оренду. Ми класно відпочили і наробили багато фотографій, в тому числі з машиною. Була б чудова історія успіху для інстаграму, я нічого не викладав. Але правда в тому, що сам я зазвичай їжджу на дідовому Жигулі, який отримав у спадок. Я видалив інстаграм більш ніж півроку назад, мені теж двадцять сім, почуваюсь краще. Наша ментальність пережитку не дає нам часу, бо раніше партія знала, де ти знадобишся без свободи твого вибору. Живи для себе, ти нікому нічого не винен, нічого немає поганого в тому, щоб шукати себе. Це ж цікава подорож, щоб зрозуміти, хто ти. Якщо ти задаєш собі такі питання, знайдеш свій успіх. Всього тобі найкращого. Профіль у інстаграмі останнім, що вам потрібно себе порівнювати. Я розумію, про що ви, але вам невідомо, що за картиною модної бехи, або гроші батьків, або кредит, або ж корупція і бандитизм. Але ваш мозок годується цими картинками, тому спробуйте якісь лайфхаки, щоб вивести себе з цього стану. А коли ви це зробите, ставте цілі, покращуйте здоров'я, дисциплінуйте себе, працюйте, щоб створити затишок навколо себе, а не причини занепадати. Потім, коли ви трохи налагодите свою рутину, поцікавитесь фінансовою грамотністю, як складати бюджет, як створити стабільний дохід і так далі. Навіть не знаю, що сказати, бо ніколи не бував в подібній ситуації, адже я найуспішніший однокласник. Хіба що можу сказати, маючи досвід, так би мовити, з іншого боку, нам, успішним однокласникам, все одно на інших.
Тому не переймайся, живи як вмієш. Не парся, намагайся жити щасливо, це єдине, що має значення. Життя у всіх закінчується однаково. Окрім вже багато разів сказаного, не дивіться на соцмережі. Тут ще проблема у фразі «намагався щось робити». Не звучить, що справді вклав всі сили і енергію у досягнення успіху, та щось тут таке собі визначення. Поставте собі чіткі цілі, своє особисте визначення успіху та багато, багато вкладайте в розвиток себе. Самостійно нову дорогу машину або квартиру у двадцять сім років у дев'яносто дев'ять відсотків грошенята від батьків. Не знаю, деякі дійсно впахували, хоча це не єдина умова для успіху. Матеріальний успіх не всім потрібен, а ось щасливими хочуть бути всі. По фото у інстаграмі не зрозуміти, хто живе щасливе життя, а хто таке, як треба. Це по-перше. По-друге, припущу, що якщо чогось матеріального в тебе немає, то ти його і не хотів особливо. І по-третє, тобі всього двадцять сім. З точки зору біології, ти тільки завершуєш своє формування як особистості. Формування закінчується в період від двадцяти шести до двадцяти восьми років, так що в тебе все попереду. Ще ідея. Відписуйтесь, блокуйте усіх, хто викликає у вас погані емоції. Підписуйтеся тільки на людей, які вас надихають, естетично задовольняють або розповідають щось інформативне. Якщо вам прямо дуже погано, видаліть соцмережі на певний час. Ну, це все виглядає так, саме з позиції того, що ви називаєте успіхом. Я, наприклад, не вважаю це успіхом. Видиме тимчасово, а не видиме вічно. Чи говорить вам це про щось? Знайдіть, чим хочете займатись, просто що подобається, неважливо, що саме, чи то програмування, чи то карти малювати, не має значення. Займайтесь цим впродовж восьми років, не змінюючи нічого. Здобувайте у цьому навички, кваліфікацію, досвід, і у результаті буде успіх. Ну я вже років вісім роблю гострі соуси як хобі, нема куди розвиватись, соус то є соус. І працюю з англомовними текстами, статтями років п'ять. Розвиток є, але кому він потрібен? Для людей текст то просто текст, заробіток стабільний, але невеликий. Ну хоча б мені це подобається. Ну чого ж, можна продавати кастомні соуси, яких ніде немає. Створіть свій, створіть упаковку, створіть брендування та продавайте через соцмережі, як варіант. Потім трохи обороту буде, наймете людей з продажу, підете в ресторани тощо, ну або на опт і за кордон. <laughs> Я трошки продаю, по помірній ціні, бо не витрачаюсь на поліграфію та суперпакування. Головне, що в пляшці для мене, а маркетинг не люблю. Ті реклами гострих соусів в інсті мене тільки відвертають від придбання. Розумію, це психологічне, але маємо те, що маємо. Маржа для розвитку невелика, і людей, яким цікаві смачні соуси, мало. Якщо вас не влаштовувало ваше життя ще до того, як ви зайшли у соцмережі і ви це усвідомили, то просто поставте цілі і йдіть до них. Те, що ви бачите у інстаграмі, і навіть що друзі можуть розповідати, це химери. Робіть свою роботу, і ви обов'язково досягнете успіху. Це не так складно, як здається. До того, життя – це кардіограма. Сьогодні ти на коні, а завтра просто робіть свою роботу. Друзі, <laughs> не знаю, я хочу вам сказати просто свою думку. Робіть те, що вам подобається. І будьте щасливі. Всім дуже дякую за перегляд даного відеоролику. Якщо він вам сподобався, ви можете поставити свій лайк, а також написати коментар і якось підтримати його, не знаю, поділитися з другом або щось таке. <laughs> Люблю вас. Па-па.